Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему аранжування. Це слово часто чути в музичній індустрії. Але що ж насправді означає аранжування? Давайте розглянемо це детальніше. А з вами Василь Третьяков, композитор та саунд-продюсер Star Tune Production. Коли ми говоримо про аранжування, насправді маємо на увазі процес створення музичного контексту для пісні чи композиції. Уявіть собі, що у вас є гарна мелодія. Мелодія сама по собі – це основа, але щоб ця мелодія заграла повноцінно, її потрібно оточити іншими звуками та інструментами. І ось тут на сцену виходить аранжувальник. Аранжування – це про те, як ви додаєте інші інструменти, голоси, гармонію, ритм, щоб мелодія заграла яскравіше. Ви наче створюєте картину, де кожен інструмент виконує свою роль і допомагає досягти цілісного звучання. Можливо, вам знайомі ситуації, коли одна й та сама пісня може звучати зовсім по-іншому у різних версіях. Наприклад, є акустична версія, є рок-версія або оркестрова. Це все завдяки аранжуванню. Ви можете змінити не лише інструменти, а й навіть жанр пісні. Тому аранжування – це певним чином і творча свобода. Що ще важливо, аранжування – це не просто додавання звуків, а й підбір правильних тембрів та настроїв. Кожен інструмент несе свою емоційну ноту. Наприклад, скрипки можуть додати драматичності, тоді як гітари можуть надати пісні енергії або драйву. Все це має підкреслювати основну ідею пісні. А в кінці кінців аранжування – це мистецтво створення атмосфери та настрою. Завдяки правильно побудованому аранжуванню ви допомагаєте слухачам глибше відчути емоції, які несе пісня. Отже, якщо вам цікаво, як створюється музика або як зробити пісню більш яскравою та виразною, дайте собі шанс зануритись у світ аранжування. Це неймовірно захопливий процес. Та якщо ви хочете звернутись до мене щодо аранжування, пишіть нам у Директ, і я обговорю з вами усі деталі співпраці. Дякую за те, що були зі мною сьогодні. Якщо вам подобається дізнаватись більше про музику, не забувайте підписуватись. Побачимось у наступному випуску.